Викрадач місяця. Історію написали Бернор Війо і Пеггі Ній. За мотивами казки братів Грімм "Місяць". Захарія Зензіні прозвали королем викрутасів. Він умів найспритніше видряпатись на дахи і викрадати скарби, заховані на горищах. Він був не просто злодій, а ще й акробат. Нечудно скрадався посеред ночі, коли небо огортала така темна й густа вуаль, що ніхто на цілім світі не розгледів би його силует поміж вершечків будинків. То були часи, коли жодна зірка не сяяла на небосхилі, аби вказати дорогу заблуканим мандрівникам. Люди давно забули, що колись тільки насідало сонце, сходив місяць, щоб пильнувати тих, хто поринув у сон. Ніхто вже не співав ніч яка місячна. Усі мугикали свічечко ясне, бо гадали, що лише вогники свічок і світло ліхтарів можуть розігнати нічну темінь. Тож уявіть, як здивувався Захарій Зензіні, коли однієї ночі побачив у чорному небі сріблясте сяйво. Сонце того вечора заховалося дуже швидко, так швидко, що король викрутасів заблукав у темряві, збившись із звичного шляху. Аж раптом побачив якусь осяйну дивовижу. Вона висіла в повітрі, зачеплена за дзвіницю замку, що стояв на березі ставка. Величний замковий силует купався у сріблястому сяйві. «Що то за химера?» – буркнув собі під ніс Захарій Зензіні. «То місяць», – відказала старесенька жінка, яка проходила повз, згорбившись над ціпком. «Я ще ніколи не бачив місяця», – прошепотів Захарій Зензіні, зачарований дивовижним сяйвом. «Він більше не сходить, тому й не бачив», – мовила старенька. Колись місяць освітлював усенький небокрай. Та якось уночі принц, залюблений у прекрасні очі своєї коханої, піднявся велетенською драбиною аж до неба і його забрав. Такий чудесний і сяйливий місяць то був справжнісінький скарб, тож на думку Захарію Зензіні спала божевільна ідея. Дочекавшись, поки старенька піде, а в замку всі поснуть, король викрутасів хвацько застрибнув на верхівку вежі. «Ото мені пощастило», – бурмотів він сам до себе, відчіпляючи місяць від шпиля.
Ця дивина не тільки світить, вона ще й легенька, як пір'їна. Захарій Занзіні загорнув місяць у плащ, щоб притлумити його сяйво, та тільки відійшов на крок назад, аби зникнути, наступив на хвіст котиську, який теж вийшов тієї ночі на дах полювати на тлустого щура. Один вилився, а другий занявчав. Ну а щур цього разу він таки не втрапив до гострих пазурів. Знову настала тиша, і король викрутасів розчинився у темряві, а замок, на якому більше не висів місяць, поринув у пітьму. Наступного ранку Захарій Занзіні побіг до бургомістра, щоб показати йому дивне світило. Який незвичайний ліхтар, здивувався той, розглядаючи променисту кулю. То як же він зветься? Місяць, мовив Захарій Занзіні. Здається мені, що я це слово вже бачив в одній давній книзі. Хай там як, а ваш дарунок то справжнє чудо. Тепер наше місто стане найкращим. Тієї ночі було пишне свято, усі веселилися на вулицях і в тавернах. Короля викрутасів нарекли хранителем світла, пообіцявши йому щедру платню – сто золотих монет на рік. А тоді прийшов світанок, і коли сонце і місяць опинилися в одному небі, сталося затемнення. Пітьма була така сильна, що ніхто не відрізнив би дня від ночі. Захарія Занзіні звинуватили у шахрайстві, а розлючений бургомістр звелів йому зараз же лізти на небо і зняти той свій триклятий подарунок. Король викрутасів сховав місяць до великого мішка і подався геть із міста, не отримавши й однісінької золотої монети. Захарій Занзіні причаївся у глибині лісу. Коли ввечері він вийняв місяць із мішка, щоб освітити свій прихисток, той чомусь був червоний. Що за чудосія? Може, він обгорів на сонці, як обгорає шкіра в селян, що працюють у полі? Та хіба таке могло статися? Ще коли Захарій Занзіні вперше побачив місяць, то й своєю сяйливою білістю нагадував йому шкіру вельмож. У них бо шкіра біла-білісінька і червоніє, коли її пестить сонце. Король викрутасів ще довго дивився на місяць, а тоді згадав, що ніч найліпша порадниця, тож поклав химерне світило назад до мішка, вмостився зручніше і проспав до самого ранку.
Назавтра місяць знову став білий, та його повновида краса була нетривкою. Він тоншав і тоншав щоночі, аж поки не перетворився на крихітний серпик. Що ж це коїться з місяцем? Не міг збагнути король викрутасів. Він подався за порадою до вчених мудреців, та вони так давно не бачили місяця, що тільки розвели руками. Просто він помирає, тільки й сказав найрозумніший із них. Минали дні, і Захарій Зензіні зрозумів: місяць нікому не приручити. Коли одного вечора сонце зайшло за обрій, він розв'язав свій мішок і випустив нічне світило на волю. Відтоді місяць щоночі сяє поміж зірок, повний, половинка чи тонесенький серпик. Він повсякчас стереже дитячі сни, а король викрутасів тепер, коли пітьми не стало, заробляє на хліб, показуючи акробатичні трюки. І якщо ви помітите, що час від часу місяць зникає з неба на одну ніч, так і знайте, це він підморгує тому, хто повернув його до життя.